Там дуже потужна бойова частина, майже сорок кілограмів. Саме е, це і є е, небезпекою, найбільшою небезпекою цих е, дронів. Будуть намагатися бити по прикордонним містам, населеним пунктам, а по лінії фронту, а також з боку Білорусі. Вони використовують у великій кількості ці об'єкти, щоб проривати наше П П О.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, чи можна зараз говорити, що жовтень буде такий вирішальний, доволі вирішальний місяць? Чи це ще не пік оцих от вирішальних боїв за важливі населені пункти?
Та ні, кожен місяць він вирішальний, насправді, у цій війні, кожний по-своєму. Навіть вересень, коли розпочався контрнаступ в Харківській області, також багато хто казав, що звільнення Харківської області буде вирішальним, все таке інше. Ні. А для кожної області, для кожної локації, для кожного плацдарму є свій час для звільнення. Воно дійсно має загальний вплив на стратегічну ситуацію в зоні бойових дій. Але а, саме жовтень, а, можу, а, можу сказати так, що він значно покращить наші позиції а, на правобережній частині Херсонської області, він а, значно покращить наші позиції в Луганській області, а, це дійсно так. А, але а, вирішальним буде, а, наприклад, а, це а, саме звільнення а, Запорізької області. Чому? Тому що Запорізька область, вона є ключом до е, півдня е, цілком та повністю. Це ключ до звільнення лівобережної частини Херсонщини, це ключ до розпочатку контрнаступу вже на півдні Донецької області. Це фактично ключ до звільнення тимчасово окупованого півострова Крим. А тому саме від Запорізької області багато що залежить. Але зараз ми концентруємось на правобережній частині Херсонщини та на Луганській області, тому що це а, тактично та стратегічно а, дуже збалансовано. Це вигідно а, Збройним силам України зараз концентруватися саме на цих напрямках, щоб не витрачати, не витрачати а, ресурс а, в тій, в тій області, яку зможе ворог при концентрації вже свого ресурсу використати, наприклад, для оточення а, наших підрозділів. А, виключно а, звільняючи Луганщину, фактично блокуючи Донеччину, ми маємо всі можливості для подальшого більш ефективного розвитку подій вже на південному плацдармі.
А чи не буде так, що окупанти зможуть чинити вплив і чинити опір саме в Запорізькій області, використовуючи захоплену атомну станцію, шантажуючи, погрожуючи, наскільки можна швидко і якісно все-таки от зайняти цю територію, зважаючи на те, що є там такий дуже важливий, критично важливий об'єкт, і він в руках окупантів?
Я розглядаю цей об'єкт так само, як і було, коли окуповано та захоплено Чорнобильську атомну електростанцію. Сценарій був той самий, той самий, вони майже місяць а, намагалися якось впливати на дії Збройних сил України, погрожуючи також а, Чорнобильській станції. І чим все закінчилося, вони з неї пішли. А, до того ж, ще отримавши дозу опромінення, достатньо, щоб а, більше не функціонувати як повноцінна людина. Отже, така ж сама ситуація буде і з Запорізькою областю. Чому вони не можуть її використовувати, наприклад, для погроз, що вони е, можуть здійснити якусь масштабну катастрофу та таке інше? Ну, все просто. На сьогодні в цій локації сконцентровано найбільш боєздатні підрозділи, які залишились в російській армії. Це представники е, п'ятої, тридцять п'ятої, тридцять шостої загальновійськової армії, дев'ятої. Тобто це саме той ресурс, який буде, якщо виведено з ладу через якусь катастрофу, то Росія взагалі залишиться без боєздатної армії. Я частково мобілізованих усіх навіть армію не вважаю, я їх не беру до уваги. Я кажу саме про більш-менш професійні підрозділи. Все, що залишилося, воно знаходиться саме там. А тому вони хоча б тільки за це не будуть цього робити. Інший фактор – це вже дійсно використання ресурсу е, НАТО, тому що е, катастрофа такого рівня – це глобальна катастрофа, це вже загроза країнам-членам НАТО також. А та це вже привід використати е, п'яту статтю е, для е, забезпечення безпеки е, країн-членів НАТО, бо це колективна безпека, в першу чергу, питання колективної безпеки.
Чи можна сказати, що вже після звільнення саме Запорізької області е, можна наносити удари по Кримському мосту?
Якщо раніше ми не отримуємо якусь ракетну зброю, яка буде дозволяти нам це робити, тому що згідно з її характеристиками вона зможе наносити удари на таку відстань, то так, саме звільнення Запорізької області дозволить нам більш ефективно використовувати наявні в нас засоби ураження для того, щоб розпочати операцію щодо нивелювання можливостей, безпосередньо функціональних можливостей Керченського мосту, як автомобільної частини, так і залізничної.
Пане Олександре, стосовно іранських дронів, про які зараз всі говорять, наскільки вони е, справді такі е, страшні, страшно ефективні, е, на яку відстань вони можуть долати і чи змінить використання цих іранських дронів в такій кількості хід війни, як ви вважаєте?
Хід війни вони не змінять. Вони не будуть мати якогось глобального тактичного чи стратегічного значення. Ні. Вони не є високотехнічними та високотехнологічними. Треба розуміти, що це технологічно анахронізми. Вони не хай-тек якісь там Б П Л А, ні. Їх головна загроза та їх, скажімо так, їх головна ефективність в їх бойовій частині. Там дуже потужна бойова частина, майже сорок кілограмів. А це фактично а, великого калібру боєприпас, снаряд, який літає. А як він літає? Ну, там вже це е, не грає такої великої ролі. Ми всі розуміємо, що Іран – це підсанкційна країна, яка не має технологій взагалі, від слова взагалі. А тому вони, е, їх, вони дуже гучні, це вже відомо, тому що вони використовують відсталий двигун, а, та багато інших, багато інших е, таких моментів. Інерційна система наведення, вона на, досить низькоточна, а в залежності від відстані а, знижується їх точність. Але бойова частина, вона вирішує все. А потужність цієї бойової частини, вона здатна знищити важко броньовану техніку, наприклад, танк. А вона здатна а, наносити досить серйозні руйнування будівлям, а, знищити поверх або два поверхи вона дійсно може. А тому саме а, це і є а, небезпекою, найбільшою небезпекою цих а, дронів. Хоча про їх технічність а, говорить той факт, що, ну, наприклад, а, їх неможливо використовувати по рухомим об'єктам. Тобто, якщо той самий танк, який вони можуть знищити, буде в стаціонарному положенні знаходитись, вони можуть в нього влучити. Якщо він буде в русі, тобто вони цього вже не можуть зробити. Тому вони б'ють в першу чергу по будівлям, тому що це стаціонарний об'єкт. А відстань, максимально ефективна відстань до того, як їх використали по Білій церкві, це були сто сімдесят — двісті кілометрів. Тобто орієнтувалися саме по їх використанню на півдні. А вони а, зараз а, спробували збільшити цю відстань, та вони це зробили, а, на жаль, а, досить ефективно. Ми бачимо саме як. Але вони а, не будуть їх, на мій погляд, все ж таки використовувати вглиб України в подальшому, будуть намагатися бити по прикордонним містам, населеним пунктам, по лінії фронту, а також з боку Білорусі я також не виключаю використання цих дронів. А наша П П О на сьогодні ефективно може їх знищувати, так, але вони використовують у великій кількості ці об'єкти, щоб проривати наше П П О. А, на жаль, саме те, що вони досить дешеві, якщо їх порівнювати з крилатими ракетами «Калібр», наприклад, або з Пе вісімсот «Онікс», Х двадцять два ракетами та іншим ракетним озброєнням, росіяни знайшли більш дешеву форму впливу, вогневого впливу на територію України, для того, щоб збільшувати елемент терору для бойових дій, а також для того, щоб вирішувати якісь ось там свої виключно хворі якісь задачі. А, будемо мати надію, що найближчим часом а, наші П П О лише збільшать а, ефективність алгоритмів протидії, та ми зможемо нівелювати цю загрозу більш ефективніше.
А скільки їх на, зараз на озброєнні в Росії, скільки цих безпілотників? Це про сотні йдеться, йде мова, чи про тисячі, чи взагалі про це ніхто зараз не може сказати?
Ніхто не зможе сказати стовідсотково з певністю, яка їх саме кількість, але те, що їх не тисячі, це точно. Чому їх не тисячі? Тому що ці дрони, вони не виробляються якось серійно на якомусь виробництві, на конвейері, їх не збирають там роботи, механізми, якісь двадцять чотири на сім форматі. Ні. А це ручна праця, це кустарна праця, скажімо так. Це в кустарних умовах вони це все а, збирають, а, це штучний фактично а, об'єкт. Крім цього, саме то, те, що Іран знаходиться під дією санкцій, деякі запчастини вони отримують виключно контрабандою. Тобто це є можливість, вони отримали, зробили. Нема такої можливості, вони не можуть цього зробити. А вони дуже залежні від цього. Тому сам Іран, він, я не впевнений, що він має, може мати їх тисячі. Ні, до тисячі сам Іран їх має. А скільки він е, надав Росії, ну, звісно, що не всі, бо Іран знаходиться у е, постійному такому положенні якоїсь невизначеної війни з ким завгодно та коли завгодно. А, тому саме, у, якщо ми кажемо про Росію, це може бути декілька сотень цих Б П Л А.
І наостанок хочу запитати, чи зберігається все ж загроза ракетного удару саме з боку Білорусі?
А, на території Білорусі на сьогодні знаходяться сили та засоби російських окупаційних військ, ракетних військ в першу чергу, а це протиповітряної оборони, які використовують зенітно-ракетні комплекси С триста.
Тільки за рахунок С триста вже вони можуть е, здійснювати удари по території України, е, тому що вони переналаштовують ці комплекси з ударів по повітряним об'єктам на сухопутні, на по поверхні. А окрім цього, вони мають е, в Білорусі е, також е, точка У тактичні ракетні комплекси, а також оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер». За рахунок їх вони також можуть здійснювати ці удари. Ну і, звісно, авіація. В повітряний простір Білорусі використовується російською авіацією для нанесення ударів по території України. Це всі дуже добре знають, яка саме це буде використана авіація. Це може бути, наприклад, винищувальна, фронтові бомбардувальники, щоб використовувати ракети Х п'ятдесят дев'ять, або можуть бути Ту двадцять два М три для Х двадцять два використання.
Отже, зберігається, так?
Так, звісно, загроза вона буде залишатися ще довгий час, допоки не буде закінчення війни. Коли закінчиться війна, війна навіть, навіть після цього я не виключаю якісь провокаційні дії з боку російської армії.
Отже, друзі, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Дякую вам за розмову. Олександр Коваленко, військовий експерт, був з нами сьогодні. Побачимось в наступних ефірах.